Карлос Сайнс повертається за кермо Феррарі. У команди Вільямс тільки один болід на гонку. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Австралії. Ще в першій практиці Алекс Албон серйозно пошкодив свій болід Вільямс. Оглянувши його, команда повідомила, що шасі на його машині було пошкоджено і що у них немає запасного в Австралії. Вільямс вирішили посадити Алекса на болід його напарника Логана Сарджента, а той, відповідно, далі не братиме участі на цьому гран-прі. Дещо суперечливе рішення, проте тепер ми знаємо, хто точно є першим номером у команді. В першому сегменті кваліфікації Албон показував непогану швидкість та зміг пройти далі. Тим часом Естебан Окон показав невеличку сенсацію, встановивши 15-й результат. Даніель Рікардо теж зміг поставити непоганий час кола, але, як виявилось, він порушив ліміти траси, за що його результат анулювали і він перемістився на 18-те місце. На швидкому колі Джоу Гуан'ю зламав елемент свого переднього крила після того, як заїхав на високий бордюр. Через це він залишився 19-тим, а його напарник Вальтері Ботас навпаки зміг пройти до наступного сегменту. Наприкінці другого Ленс Стролл здивував усіх після того, як вибив Льюїса Хемілтона на 11-те місце. Навіть сам Льюіс цього не очікував. В цьому сезоні це вже третя невдала кваліфікація для Хемілтона, і поки що його найкращий результат – це всього 8-ме місце в Саудівській Аравії. Алекс Албон показав 12-й час кола, і це для нього стабільний результат в порівнянні з попередніми гонками. Окрім нього, в десятку також не пройшов Вальтері Ботас, Кевін Магнуссен та Естебан Окон. А за результатами всієї кваліфікації Макс Ферстаппен знову завоював пол-позицію. Карлос Сайнс довів усім, що повністю одужав після апендициту, адже він стартуватиме прямо за Максом на другій позиції. Серхіо Перес показав третій результат в кваліфікації, проте в гонці він стартуватиме шостим через штраф 3 позиції за блокування Ніко Хюлькенберга в першому сегменті. Юкі Цунода провів справді чудову кваліфікацію і буде стартувати на восьмому місці. Ленс Стролл вперше в цьому сезоні зміг перекваліфікувати свого напарника Фернандо Алонсо. Відносно поганий результат від Алонсо стався через помилку, коли він вилетів в гравій, пошкодивши днище боліду.
На початку гонки Ферстаппен повідомив про несподівані проблеми з гальмами на його боліді. На п'ятому колі він заїжджає в бокси та сходить з гонки через загоряння правого заднього гальма. Востаннє Макс сходив з дистанції ще в 2022 році і також під час Гран-прі Австралії. Несподіваний схід лідера чемпіонату додав трохи непередбачуваності в гонці, тому переходимо до огляду її результатів. Карлос Сайнс здобув впевнену перемогу на Гран-прі Австралії. Так, він знову припинив переможну серію Макса. Ось це так повернення після Джеди. Під час гонки Карлос тримався в хорошому темпі, і навіть Шарль Леклер не зміг його наздогнати. Сам Шарль під час гонки був більше зосереджений, як не програти позицію Ландо Норрісу, що їхав за ним. Всю дистанцію Макларен тактично боровся з Феррарі, проте стратегія італійців була безпомилковою, що допомогло команді Феррарі здобути дубль в Австралії. Ландо Норріс в результаті гонки приїхав на третю сходинку подіуму, що є також хорошим результатом для Макларен. А домашній фаворит цієї гонки Оскар Піастрі фінішував четвертим. Серхіо Перес не виправдав очікувань Red Bull. Кваліфікаційний штраф, в гонці в нього швидкості не було, і в результаті він приїхав на п'яту позицію. Можливо, тільки Макс здатен розкрити повний потенціал боліду Red Bull, як гадаєте? Далі за Пересом мав би фінішувати Алонсо, який досить добре їхав в гонці. Проте після фінішу Фернандо отримав штраф аж в 20 секунд за небезпечну їзду перед Расселом. Судді пояснили покарання тим, що Алонсо спеціально занадто рано пригальмував перед поворотом, щоб спантеличити Джорджа Рассела, що їхав за ним. Вони порівняли, в який момент Алонсо загальмував в тому повороті, але за коло до цього, і виявили, що саме в тому інциденті він спеціально загальмував трохи раніше. В результаті Алонсо перемістився з 6 на 8 місце. Ленс Стролл нарешті провів хорошу гонку. Проїхав чисто, без помилок та фінішував на 7-й позиції. А після штрафу Алонсо взагалі піднявся на 6-те. Але питання, чи зможе Стролл і далі стабільно показувати такі результати. Юкі Цунода також показав хороший результат в гонці. Боровся за позиції та фінішував 7-м. Юкі знову виграв Рікардо в боротьбі за майбутнє місце в Red Bull. Для команди Хаас це поки що найкраща гонка сезону. Хюлькенберг та Магнусен обидва змогли фінішувати в десятці. Звісно, тут також допомогли сходи інших трьох гонщиків, але Магнусен справді боровся за 10-те місце, і це не просто щасливий випадок.
Рішення посадити Албона в машину Сарджента не зовсім призвело до очок, оскільки він посів тільки 11 місце. Добре, що хоч цей болід залишився цілим, адже на наступну гонку команди Вільямс знову буде тільки два шасі, без запасного. І головне, щоб ця ситуація знову не повторилась. Команда Kick Sauber знову провела жахливу гонку. Вже втретє в цьому сезоні на пітстопі їх підводять їхні ж гайковерти. Команда повідомляє, що у них дещо неправильна конструкція гайки, що й спричиняє ці дуже довгі пітстопи. Що Вальтері Ботас, що і Гуаню Джоу знову не претендували на хоч якусь боротьбу. Незважаючи на те, що Естебан Окон зміг пройти в другий сегмент, у неділю в гонці дива не сталося. Його болід Альпін все так само повільний, про що й свідчить результат француза. Команді Мерседес потрібно якнайшвидше забути цей вікенд, адже вони провели його найгірше. На 17-му колі в Хемілтона відмовила силова установка. Льюіс, звісно, зійшов, але дивно, що його двигун вийшов з ладу вже на третій гонці сезону. Джордж Рассел, в свою чергу, зійшов на останньому колі гонки, саме в тому інциденті з Алонсо, за який іспанцю видали штраф. Несподівано раннє гальмування від Фернандо спантеличило Рассела, через що той помилився та сильно розбив свій болід. Його навіть ледь не перевернуло, а потім викинуло на середину траси. Добре, що всі інші гонщики оминули болід Джорджа, адже наслідки від можливого удару в дно Мерседесу, скоріш за все, були б трагічними. Після етапу в Мельбурні Леклер досить близько піднявся до Верстапена. Ленс Стролл тепер обійшов Льюїса Хемілтона. А в командному заліку Феррарі відстає від Red Bull всього на 4 очки. А команда Астон Мартін наблизилась до Мерседес. Ось результати голосування гонки з мого телеграм-каналу. Мені гонка також сподобалась. А наступне гран-прі Формули 1 пройде в Японії з 5 по 7 квітня. Підписуйтесь на телеграм-канал, оцінюйте огляд і побачимось у наступному відео.